А ти знав, що на гербі українського міста Сімферополь зображена бджілка? Не орел, не меч, бджілка. У дві тисячі шостому році вона стала символом міста, бо бджілка – це не просто про мед, це про пам'ять, про працю, про вірність. Бджілка завжди знає, де її вулик, вона може зникнути з очей, але не з серця. Вона завжди повертається. Сьогодні Сімферополь тимчасово мовчить, окупований, але герб лишився, і бджілка лишилась. А значить, вона ще чекає нас. Бо поки жива бджілка, живе і пам'ять, живе надія, а значить, живе і Україна. Бджілка несе золото, але головне, вона несе дім. І ми обов'язково повернемось, бо ми як бджілка, маленькі, сильні, незламні і завжди знаходимо шлях додому. Ми пам'ятаємо, ми чекаємо.